Мамо, хочу сказати тобі дякую за постійну підтримку, за твою любов, за терпіння, за турботу, за ласку, за тепле, затишне дитинство, за мудрість, за те, що ти у мене є, за те, що хвилюєшся за мене, за те, що завжди поруч. Ти у мене найкраща. Ти особливо дякую, що мені дала життя. Будь завжди щасливою. Завжди усміхайся. Молюся за тебе. Ти моя особлива мамуся. Бог мені дав найкращу маму. Божих тобі благословінь.
Мам, таке лагідне і ніжне слово, мама. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.